Пан Василь, давайте поговоримо про те і розберемося взагалі, як їжа перетравлюється в організмі. Можливо, так по кроках розділимо це, типу там білки, жири, вуглеводи, як вони з моменту, що вони попали в наш організм, простими словами, по етапах, як вони перетравлюються в нас?
Ну, перше, коли ви що-небудь їсте, це відбувається вже в автоматичному режимі, спочатку у вас іде оцінка їжі через зір та через нюх. І ось коли це ніякої небезпеки не несе, далі ви її кладете собі в рот і пережовуєте, тобто розмільчаєте її, да, за допомогою зубів, розтираєте, розминаєте, подрібнюєте і так далі. Їжа починає змочуватися слиною, тобто формується так званий харчовий комок. Ця амілаза підготовлює вуглеводи до розщеплення, тобто фактично підготовка вуглеводів і вже йде в ротовій порожнині. Далі ви проковтнули, і ця їжа по стравоходу поступово-поступово спустилася і попала в шлунок. І ось у цьому міхурі відбуваються певні дива. Вуглеводи, які вже підготовлені з допомогою слини, затримуються у шлунку, ну, там 15-20 максимум хвилин, і по малій кривизні собі проходять далі в 12-палу кишку, попадають в тонку кишку і там всмоктуються. Але перед тим, як всмоктуються, ще виділяться ферменти підшлункової залози додатково і ще краще їх підготують, розщепивши всі сахара, які ви в собі вживаєте, до глюкози. І тільки тоді глюкоза буде всмоктуватися вже в кишківнику в кров. Жири ж та білки залишаться в шлунку. Жири там будуть десь до 30, до 40 хвилин, і, вийшовши з шлунка, проходячи через цибулину 12-палої кишки, там є такі рецептори біологічні, відповідно, так же саме, як мигдалики у нас в горлі. І як тільки туди жири проходять, це сигнал, тут же жовчний міхур скорочується і виділяється жовч. І жири спочатку омилюються з допомогою жовчі, іде первинна підготовка. А далі підшлункова залоза виділяє ферменти, жири розкладаються до простих сполук і далі всмоктуються через лімфатичну систему кишківнику, ну, в тонкій кишці так. Лише залишаються білки. Ось білки – це та структура, скажімо, яка залишається в шлунку найдовше, від 1,5 години до 3.